Іду на холостяка. Вона не дуже впевнена, чи вийде вона живою з цього, чи ні. Іде в то погане королівство фейрі і каже, ну давайте, типу, все, віддавайте Машку. Всім величезний привіт, мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Хоча всі і кажуть, що читають книжки, щоб прожити якось нове життя, щоб відчути того, чого ти не можеш відчути в реальності. Все-таки, мені здається, якоюсь мірою нам подобається відчувати себе на місці головних героїв. І якщо хоч одна характеристика героя, або момент цього світу, або ситуації десь відгукується в нашому реальному житті, нам все-таки легше поглинутися і емоції ми отримуємо набагато більше. В мене є молодша сестра, тому в загальному я люблю мотив цього в книжках, бо мені деякі ситуації тоді набагато легше зрозуміти, і це вносить якісь позитивні емоції, бо я глибше поглинаюся в сюжет, або навпаки. Це будуть емоції не, не до кінця позитивні, це будуть негативні, бо я буду, буду біситися, що щось нелогічно, неправдоподібно, але, як я вже не один раз повторювала, головне, що книжка викликала емоції. А було мені сумно, весело, зрозуміло, надихаюче або бісило мене щось, це вже діло десяте. І почнемо ми, власне, з книжки, яка мене в якоїсь мірі вибісила. І це «Випадкові наречені». Книжка в загальному класна. Перша половина так взагалі супер. Це в нас сюжет від ненависті до кохання. Ситуація яка? Е, одна молода пара одружується, і, власне, у нареченого є сестра, а у нареченого є брат. І ці брат і сестра, якби сестра нареченої і брат нареченого, вони просто не зносять один одного. Але так вже трапляється, що на цьому, власне, весіллі всі отруюються, а медовий місяць якби вже оплачений. І тому вони вирішують зробити таку аферу, тому що, власне, оця дівчина, вона сестра-близнючка, так? Тобто вони виглядають так само. Вона прикинеться своєю сестрою, бо якби на неї було все оформлено, якби вона бере ті документи, свою зовнішність і все, класно, контр-С, контр-В. А цей чувак, хоча він не є братом-близнюком нареченого, але в них та сама фамілія, власне, в документах було так, що писали тільки фамілію. Коротше, всі пазли сошлися, і ці дві людини, які ненавидять один одного, їдуть відпочивати. І, звісно, там вони пізнають друг друга краще, деякі моменти, які здавалися таким непорозумінням, вони розв'язують. Але то, що происходить в другій частині книжки, мене трохи напрягло. Якоюсь мірою розумію, що відчували головні герої, так, в плані, як я кажу, у мене у самої є сестра, і по умолчанню я завжди буду на її стороні. Але мені здається, що все-таки, якщо діється щось настільки е, вагоме, <laughs> то ну, можна ж відкрити очі і зрозуміти, що там твій брат чи сестра були неправі. Такий один момент, ну це, можливо, для когось це був би спойлер, але я постараюся сказати максимально завуаліровано. Якщо ви не хочете цього слухати навіть в завуалірований спосіб, то тут буде минута, на яку ви можете промотати, бо тут ця, этот, монолог мій завуалірований закінчиться. Ситуація. Один персонаж зраджує другому персонажу. Про це дізнається третій персонаж, і він вирішує не казати тому персонажу, якого зраджують, щоб його не засмутити. І якби, ну, люди, ну, come on. Я розумію, що деякі люди там десятиліттями можуть скривати зраду, активно <laughs> зраджуючи. Але, ну, скоріш за все, рано чи пізно це вийде на яв, і мені здається, чим раніше ти дізнаєшся, що твій партнер, ну, не дуже гарна людина, і цей відносини закінчиться, тим краще. А не так, що через там п'ятнадцять років в них вже троє дітей такі, а, кстати, вот да, все-таки цілий час там одна з цих людей, один з цих людей був мудаком, але ну що ж вже поробиш? Там багато часу потратили на відносини, які були потрібні так, направді, тільки одній людині з цих відносин, якби, ну так собі мероприятие. Тому, якби, почуття доволі такі спірні в мене, закінчується все добре. Особисто я б поступила зовсім інакше на кожному з етапів життя цих героїв, якщо чесно, але ну що ж. Наступна книжка, про яку я б хотіла розказати, це «Гордість і упередження». Я буду пихати її в кожний топ, в кожну підбірку, тому що я цю книжку обожнюю. В загальному Джейн Остін, це автор книги, вона сама виховувалася в родині, де в неї були сестри, і з одною з них вона була прям мега близька. І цей мотив теж можна прослідкувати в більшості її книжок, їх не так багато, на жаль, вона померла доволі таки молодою, але зараз не про це. Я розкажу про дві її книжки, там, де дуже яскраво виражено сестринство. І перша з них це, власне, «Гордість і упередження». Тут в нас цілих п'ять сестер. Це сім'я така, ну не шибка, прям щоб багато, якби приданого платить нема чим. Але в тому містечку, де вони живуть, є один такий дуже великий будинок, і тут його продають. Тут ще виявляється, що його продають якомусь молодому, нежонатому чувачечку. І він туди приїжджає, і всі ж такі мамаші, да, все, ща буде, ща буде свадьба, ща моя доня тут просто всіх порвет і забере його собі, розуміється. Ну і якби про що була б книга, якби цей багатій не звернув на увагу з однієї сестер з родини головної героїні. І він їй ніби теж подобається, але це не ключові персонажі, якби вони важливі, але це не головні герої, не вони будуть боротися зі своїми гордістями і упередженнями, щоб бути разом. Головний герой – це Друга по старшинству сестра, це найстарша, це ота, що з тим багатієм, що там в них іскри полетіли. А наступна по старшинству Елізабет, в неї полетіли такі негативні флюїди з другом цього багатія. Як ви розумієте, вони обидвоє були горді, упереджені один до одного, і написалася про це книга. Я її просто обожнюю, мені дуже подобається, як виглядають ці відносини. Мені дуже подобається цей розвиток персонажів, атмосфера. Все передано просто на найвищому рівні. В цій книзі мені дуже сподобалося то, що ці сестри були для себе якби найкращими подругами, підтримкою, родиною. Мені цей мотив дуже сподобався. Наступна книжка – це теж книжка Джейн Остін, це «Розум і почуття». Тут у нас про двох сестер. Раніше було так, так що на попіченні якби жінки знаходилися, вони, ну, типу, як аристократія, не знаю, вони там не були прибиральницями, вони були, власне, з цих дівчат, які сидять, рисують цілий день. І вони були на попіченні такої багатої якби людини, якогось їх родственника. По-моєму, це був, власне, якби їх отчим, але не хочу брехати, того що не пам'ятаю, читала цю книжку давно, але в кожному разі він помирає, і вони попадають під попічення людини або набагато біднішої, або набагато жадібнішої, <laughs> ніж був попередній, і переїжджають вони в таке захолустя. І це в нас дві сестри і їх е- матір. І ці дві дівчини хочуть знайти своє кохання, хочуть зроби- знайти його правильно, не помилитися в людині, і все в такому роді. Тут теж можна побачити цю е, підтримку, ці сімейні відносини, цей момент е, прийняття, е, починати життя спочатку. І дуже класно це робити, коли біля тебе є твої близькі люди. І хоча «Гордість і упередження» мені подобається більше, цю книжку я раджу також. Наступна книжка – це «Нашумівший каравал». Тут в нас історія про двох дуже подібних і різних сестер. Вони виросли без матері, вона зникла з їх життя, коли вони були ще зовсім маленькі, і їх ростив тиран батько. Живуть вони на такому острові, просто відрізаному від світу. Це таке портове містечко, де нема особо ні майбутнього, нічого робить. І вони все життя мріяли потрапити на каравал. Це такий, не знаю, як це навіть описати, це такий захід, який триває так, ну, десь тиждень, ем, <clears throat> де всі грають якусь роль, а запрошені люди, якби гості, мають вгадати загадку, роль, яку там грають актори цього каравалу. І виграти там можна е, бажання. Там щось, типу, загадаєш, і оцей главний, оцей маг-відьмак цього каравалу його, типу, виповнить. Дівчата дуже хочуть втікти з цього острова, дуже хочуть потрапити туди, щоб почати своє нове щасливе життя. Там появляється ще один персонаж, молодий хлопець, який допомагає їм втікти, і вони втроєм втікають з цього острова. І так вже трапляється під час цього побіга, що вони розділяються. В сенсі, що сестри розділяються між собою, і старша пробує знайти молодшу, паралельно з цим граючи в карнавал, паралельно з цим розуміючи, що все не таке, як їй казалося. І вона не дуже впевнена, чи вийде вона живою з цього, чи ні. Чи побачить вона взагалі ще свою сестру. Книжка дуже захоплююча, дуже цікава. Самого такого каравалу там три книги, це трилогія. Наступна книга – це «Одного разу розбите серце». І я бачу, десь її вписують в цю трилогію, як це, якби це четверта книжка, десь не вписують. Е, в кожному разі це відбувається в одному світі, але якби вже з різними персонажами. Там є якби такі, які там перескакують, там щось тягнеться, але якби ключові персонажі інші. Тому в загальному, ну, можете прочитати «Каравал» перед е, «Одного разу розбите серце», бо це не то, щоб вам щось там проспойлерить якось колосально чи ще щось. Але якби я впевнена, що ви прочитаєте і ті, і, і ту, і ту серію, бо вон, і та, і та серія чудова. І, власне, наступна книжка – це «Одного разу розбите серце». Там вже про інших сестер, про нерідних сестер і про те, як одна випадково прокляла другу. І прокляла другу та, яка хороша. Ну, в плані головна героїня, да, вона не зовсім хотіла там когось погано зробити, але так вже сталося, що зробила. І пробує це все е, розхльобать. Прокляла вона свою сестру таким чином, що пішла до е, Бога сердець, сказати йому, що ну це такі діла. У мене, коротше, був хлопець, да, в нас була любов, морковь, і тут раптово я дізнаюся, що він одружиться з моєю сестрою. Типу, тут щось не так, там його по-любому приворожили, заколдували, не може бути такого, що він мене не кохає. Ну і там далі пішло-поїхало одним словом. З цієї серії переклали тільки першу книгу, я її прочитала і просто сижу в ожиданні наступних, бо я закохалася в книгу, в персонажів і нема далі. Я вже он за ось стільки від того, щоб читати мовою оригіналу ту серію. Тому це все на вашу відповідальність, але, напевно, вартує вашої уваги ці дві книжки. Наступна серія книжок – це теж фентезі, не до кінця не пам'ятаю, як називається серія, але перша книга серії – це «Ці брехливі клятви», її перевели вже на українську мову. Це дилогія. В світі цієї книжки є два якби, королівства фейрі, два види фейрі, такі типу добрі і погані. Ті, ті, які добрі, це теж не то, що прям ух і ах, якби людям в тому королівстві фіговенько живеться, але порівняно ті добрі краще, ніж ті погані.
е, фейрі. І наша героїня ненавидить все, що зв'язано з фейрі, з магією, і в неї є сестра. Вони сироти, живуть вони в якоїсь такої тітки із на дуже невигодній умові по оренді жилплощаді. І якби вони заробляють гроші як можуть, ну, але виходить в них це трохи поганенько. І так стається, одного дня ця тітка продає сестру головної героїні в рабство до тих поганих фейрі. І, і головна героїня така, типу, ну блін, ну що за фігня? Іде в то погане королівство фейрі і каже, ну давайте, типу, все, віддавайте Машку, хватить з вас. Вони кажуть, а ми тобі віддамо Машку, якщо ти нам принесеш там якийсь артефакт з королівства добрих фейрі. Вона така, типу, ну як мені це зробити по-вашому? Вони кажуть, ну коротше, там зараз будуть знімати шоу «Холостяк». Ну, коротше, це вже більше вайб у цей еліти, да, що цей принц шукає наречену, що там їх, типу, дванадцять, і він там вибирає одну, і вони такі, типу, ну, ти, типу, поучаствуй, зможеш попасти в замок, а вже там далі польот фантазії. Вона така, ладно, хорошо, іду на холостяка. Якщо ви шукаєте вайбу у цієї серії еліти, то не шукайте, там його <laughs> взагалі не буде. Там, мені здається, вони про цей конкурс забули в той момент, коли про нього згадали. Там десь ще якось згадували, що там є якісь інші дівчини в тому замку, але цьому взагалі увага не присвячена. Але то, що одна сестра піклується про іншу, намагається її врятувати, поступається своїми принципами, мусить брехати людям, які для неї важливі, це є, це буде. Якщо ви хочете цього, то читайте аж бігом. А наступна книжка – це книжка з серії «Гріховні лорди». <laughs> Називається вона «Світанок пристрасті». Наскільки я знаю, на українську вони не переведені. Я їх читала багато років тому, в ка ес де вони були російською. І це оці романи вашої бабушки, якби, да, про... <clears throat> Там, де постільний сен більше, ніж сюжету, але... Але якраз в цій серії реально в кожній книзі є якийсь сюжет, він такий відносно неповторний, і в одному з них, власне, велику роль відіграє сестринство. Ті, хто дивиться мене вже якийсь час, знають, що в мене пам'ять на імена просто трагічна, тим більше на імена персонажів в книжках. Але тепер ви можете уявити, скільки десяток разів я перечитала цю серію, що я пам'ятаю, що сестер цієї книги звати Ізабела і Делія. М-м? Подумайте, подумайте. Я, до речі, через цю серію чуть не завалила Д П А в дев'ятому класі по історії, тому що в мене був десь тиждень, щоб підготуватися до того Д П А. А я, власне, тоді знайшла цю серію книжок. І да, я удавала, що я вчуся, на самом деле я читала ці вульгарні книжки. Ну, але на вісім здала.
Мама ще каже, як ти на... ти ж сиділа просто з дня, з утра до ночі, читала там ті книжки, як же ти на вісім здала на дванадцять? Я така, ну знаєш, там я тут варіант попався такий, який погано знала, да, ось, мам, тепер ти знаєш, чого я так погано здала Д П А в дев'ятому класі по історії. Який сюжет? Ці дві сестри, в них мама трохи куку, в неї проблеми з алкоголем, з азартними іграми і з головою, батько в них помер, живуть вони бідненько і все на собі тягне так насправді ця старша сестра, яка Ізабела. Є один чувак, який часто приїздить до їх села, і в них там ніби якісь навіть іскри літають. І тут в один момент вона бачить, як цей її чувак, між, між якими іскри в неї, цілується з її сестрою. І якби, ну, фігня немножко. Я вже не кажу про те, про це, я вже не кажу про те, що то був той час, коли це капець як неприлічно, просто все б село її камнями закидало, якби про це дізналося. І Ізабела заключає угоду з однією жіночкою, щоб одружити на її сині свою сестру. Вони через, вони через це приїжджають, власне, зі свого цього села в Лондон, але не так мислялося, як гадалося, того що іскри починають летати не між цим чуваком і її сестрою, а між цим чуваком і нею. В цій книзі сильно відчувальний оцей, власне, вайб старшої сестри, як вона піклується про молодшу, як вона вчиться жити для себе, а не для інших, як вона вчиться довіряти комусь. Теж діти-батьки, тут розглядається ця тема. І як на еротичний роман, <laughs> тут реально дуже багато е, таких моментів, коли ти замислюєшся над, над тим, що відбувається. І моя просто цитата, мабуть, одна з улюбленіших цитат в книжках, які я коли завгодно читала, такі, що я прям запам'ятала, що мені воно прям в серце в'їлося. Це, власне, з цієї серії, це дотримуватися своїх принципів може тільки та людина, у якої ніколи ні в чому не було потреби. І для мене це було настільки глибоко, <laughs> що я розказала вам про те, що я читаю такі книжки з дуже раннього віку і раджу їх вам. Але якщо у вас Д П А по історії, то може почекайте, не читайте Д П А, потім знайомтеся з цією серією, бо це можуть мати свої консеквенції. І книжка, яку я не могла не згадати, це «Маленькі жінки». Тут у нас теж кілька сестер. І в цій книзі особисто мене мега зацепило сама епоха, коли це відбувається. Це коли відбуваються всі ці зміни зі старою аристократією, про ці взаємини сестер, вони всі такі різні, але теж схожі. В них є якісь моменти, коли вони сваряться, конкурують за щось, але теж вони один одного дуже люблять. І протягом цієї книжки вони якби зростають, їх життєві шляхи сходяться, розходяться, кожна чогось досягає в цьому житті, в кожній були свої цілі. І це, знаєте, така як маленька, така, ну не сага, але ви знаєте, така історія життя. О, тут скоріше так, історія життя цих дівчат. І ця книжка мені глибоко запала в серце, вона така і сумна, і весела, і комфортна, і хвилююча. І якщо ви ще не читали, то дуже раджу з нею познайомитися. Наступна книжка, я її теж читала в паперовому виді, це теж від ка ес де, колись вони друкували, і це був отакий окирпич. І коли я дочитала цю книжку і бачу напис «Автор помер до того, як її закінчила», а я її читала про довгий час, що я кажу, це такий кирпичара, і типу, ну, коротше, не знаю, чим це закінчилося, я прям розізлилася, знаєте, про те, що книжка не закінчена, треба писати на початку книжки, а не в кінці книжки. Але потім я зробила вдох-видох, подивилася, ага, а в нас же кінообкладинка, знаєш, типу з фільму фоточка, значить, є екранізація, я ту-ду-ду-ду-ду-ду, подивилася екранізацію, в екранізації придумали завершення, я просто для себе вирішила прийняти завершення з кіноадаптації, і мені це успокоїло мої нерви, я приблизно такого сподівалася, і тому все добре, все шикарно. Це історія про теж про двох зведених сестер. Головна героїня росте з батьком, її мати померла вже якийсь час назад, і коли вона вже в такому плюс-мінус дорослому віці, вона вже такий підліток, то її батько одружується другий раз, і у його нової жінки теж є сестра, плюс-мінус віку головної героїні. І ця головна героїня є там один чувачок, який їй подобається, але цьому чувачку подобається її сестра, а та сестра загально вона не сильно знає, чого вона хоче. І тут дуже цікаві родинні зв'язки, тут теж можна побачити е, сам вайб тої епохи, е, то, що хвилювало людей, то, як виглядав е, бит, то, як виглядало життя в таких невеликих містечках, е, як будувалися відносини, на що звертали увагу люди при пошуках партнерів, друзів, сусідів. І це неймовірно цікаво. Але я не буду така, як ка ес де, я вас зразу упереджу, що книжка не завершена, але є кіноадаптація там, де завершена, і дуже непогано, як на мене, прям класно. І класика, класик, Жорстокий принц. Це теж трилогія. Тут історія про трьох сестер.
Про двійнят і одну старшу там сестру, третю, головна героїня — це одна з цих двійнят. І так все стається, що їх мати була дружиною короля там одного з королівств Фейрі. А, а, а мати була людиною. І вона якби жила в реальності, в современності, якби в іншому ізміренні, грубо кажучи. Але так же там вийшло, що вона там закохалася, вона від нього народила от оцю свою старшу дочку. Зрозуміло, що так собі партнер з її чоловіка, і вона забрала дитину і втекла. І в неї появилися нові відносини, від яких вона, власне, народила цих близнят дівчат. Але цей чувак, її перший чоловік, який там, якийсь там король цих фейрі, він її знайшов, він вбив її, її чоловіка, а дівчат забрав в королівство, тому що та старша, вона ж типу як наслідниця, а оці дві малі, якби, що, що з ними робить, якби, да? Вони теж діти його колишньої дружини. Тяжко їм живеться в світі фейрі. Цій дівчині, яка найстарша і найтяжча, бо вона своє свідоме життя жила в людському світі, і їй не хочеться в тому доісторичному фентезі жити. А цим дівчатам, хоча вони не пам'ятають життя в людському світі, але в них нема зовсім ніякої магії. В тої полукровки старшої сестри ще хоч щось є, в цих молодших ні, вони просто люди, і через це над ними знущаються. Але головна героїня, вона дуже сильна, бойова, вона хоче попасти в армію, вона дуже старанно вчиться, вона ігнорує те, як з неї знущаються. І ця книжка мені подобається тим, наскільки всі ці три сестри різні, що в них у всіх є щось спільне. Тут нема прям мега сильного вайбу сімейних відносин, то скоріше фокус робиться на інших, на, скоріше на травмованості людей, яких ростили нездорові батьки. Але все-таки сестри там є, і трохи сестринського вайбу теж є. Тому цю серію, цю підбірку ми теж запихуємо. І остання книжка – це «Шість багряних журавлів». Там якби одна сестра і шість братів, але якби сестра є, да, тут якби. Ця книжка може не зовсім підходити до цієї підбірки, тільки на п'ятдесят відсотків, але мені так ця книжка сподобалася, що я не могла її сюди не додати просто. Це історія про принцесу, і в неї було шість братів-принців, і їх зла мачуха заколдувала, її зробила такою, що її ніхто не мог впізнати, а цих принців превратила в журавлів, і що вони, типу, вночі люди, а вдень журавлі. І ви скажете, хтось тут і трохи перечитав Андерсена і сплагіатив сюжет. Я вам скажу, <laughs> можливо, частково. Можна сказати, що надихалася авторка, власне, цією, цією сказкою про принцесу і її братів, але там, якщо я добре пам'ятаю, там було дванадцять неї братів, а тут шість.
І в, в оригінальній сказці вона повинна була їм сплести з крапиви ці якісь там рубашки, щоб їх розколдувати, а тут все набагато складніше. Тут ще є дракони, є там якісь прокляття, там зі зміями балакають, якісь волки, там взагалі набагато все складніше, дуже цікаво, дуже атмосферно. Тут, тут є ось атмосфера Азії, ну і якщо казати про брато-сестринські відносини, то теж видно, як вони один одного підтримують, піклуються про себе, і це мені теж дуже сподобалося. Ось така вийшла в нас підбірка. Діліться, якщо ви читали щось з цього. Чи в загальному ви звертаєте увагу на оці мотиви сестринства в книжках, чи ні, мені дуже цікаво, бо я мега звертаю, мені цікаво, це я одна така, чи всі, хто, в кого в родині було кілька дітей, такі ж, як я. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!